Павло разом із мамою готує свою першу авторську цукерку. Хлопчику вісім. Кілька років тому у нього діагностували розлад аутичного спектра. У дві тисячі двадцять другому малюк із сім'єю був змушений залишити рідну домівку на Херсонщині. Нове життя розпочали у Львові. Тут хлопчик займається з фахівцями.
Почав говорити, але був такий неконтактний. Зараз він уже говорить, він дорослих залучає до своєї гри. Дітей так не дуже, але <clears throat> не агресивний, він може знаходитись поруч. Ну, ні, трішки, знаєте, покрикує, але то не смертельно, подобається. Він он досі свої цукерки дороблює. <laughs> Йому зайшло. Він у нас такий, знаєте, щепетільний, йому от все повинно бути так чистенько.
Майстер-клас – частина арт-терапевтичної програми для дітей із розладом аутичного спектра. Нині малюки пробують себе в ролі справжніх шоколатьє.